Всім привіт!
Всім привіт.
Ну, коротше, як ви бачили в новостях, я вже все розказав, але тут хочу доповнити малесенькі детальки. Значить, ми тут з Домініком будемо розвиватися. Типа, тут є у нас оружки, дивіться. Ми некоторі вже... О, господи, це що за броня? Фуй-фуй-фуй. Ми тут некоторі оружки вже взяли. У нас тут є оружие, щоб битися і так далі. Ми тут хочемо розвиватися, строїти свої дома, ну, проходити маємо. Тільки тут <clears throat> ми чуть-чуть злі до один одного. Як ви бачите. Ну, ви самі все побачили. Домінічка, а де твоя кровать? Домінічка. Нас Домінік кудись пропав. Ну нічого.
Нет, не пропадав.
Ми його тепехаємо. Ну, коротше, все, я пішов додому. Пока.
Хто ти пішов додому?
А в тебе є дом? А ну покажи. Я тобі покажу свій дом, а ти свій. Давай, пошли.
Не хочу.
Ой! Боже, чекай! А я креатив забув включити. Ладно, мені і так додому треба.
Ну, я тебе забираю.
Я теж думаю, чого ти в мене не попадаєш? А це я. Ну ладно, це я тупий. Ну от, бачите, мій домик прикольний. А ми до Домініка доберемося, ви не хвилюйтесь, ми його знайдемо. От у мене є такі, видите, прикольне окошко, і я ще скрафтив от такое. О, дивіться. Бачите? Це дуже нам потрібно. От який у нас прикольний домик. Блін, а тепер сюди щось треба. О, поставлю це. Так. Нам вообще треба тут інтер'єр міняти, вообще, ну, багато чого треба зробити. Тепер, подписчики, я би пішов додому. О, господи! А Домінік нас чує, чи він?
Домінік нас чує?
Звичайно.
Блін, прям жаль. А ми хотіли секретно прийти до твого дому, а ти нас чуєш. Ну ладно, пошлите. О, чекайте, він рядышком. Так, ти вообще, що прийшов до мене?
Просто.
Ні, ні, він просто не прийшов, підписчики, хоче поубивати мене. А блін, я його даже не бачу. Що, на гору залазиш? Чекайте, він пропав. Він пропав із радара. Так, що то тут нечесно? Що то він тут скриває від нас?
Зараз поспим.
Хороша ідея.
Це там такі помічники є в будинку.
Що кажеш?
Та такі хороші помічники є в будинку.
<laughs> Мої слуги.
Угу.
Нам треба, підписчики, нам треба шерсть. Нам треба. Мені, коротше, Домінік, треба шерсть. Я йду овечку вбивати. Що це за будинки вообще?
Добре.
Та я тобі розказую. Тут багато конів, може, кожу взяти.
Бачиш мене на карті?
Я? Ні, я тебе тепер не бачу. Я тепер кожу собираю. Так, все. Кожу ми собрали.
Так, десь опять Домінік, ну ладно, я вже здохну, мені краще. Хоча. Ладно. Ой, а він даже не близько до нашого дому. Чуть-чуть, чуть-чуть изменю інтер'єр.
Не близько.
Но мені не нравляться ці доски. Так. Мені треба доски. О, ну так красивіше. Все. Ой, мені вниз треба. У нас ще сім цих жалюзів. Вроде бы.
Бачу тебе.
А мене бачити не треба. Та блін! Да! Це ще откуда ви? Видите, не дає мені нормально дихати даже. Навірно, скоро треба піти за пушками. А, до речі, коли там, де пушки, там не можна вбивати. Так що нам треба туди. Нам треба туди, підписчики, щоб взяти нормальні пушки. Бо ми лохи, ну точніше я лох, не взяв нормальні пушки. Так, він ззаді мене, і мені це не подобається. Ну, що то правильно. О, ні. Все, він пропав з нашої карти. Ні, він стріляє у нас. Не думаю, що бачити мене увидиш. Він нам не дає жити. Мені це не подобається. Що тобі не подобається? Все подобається. Ну, їда нам поки що не треба, хоча їда ніколи не плохо, щоб. Ну, все вже. Кого там вже повбивав? Та свинюшку. Да, вкусні такі. Так, ну ми в деревні, і я хочу знайти його дом. А, ну це логічно, що його дом це двохетажний, да, з кроваттю, ой, ще й з інтер'єром зроблено, ну це точно його дом. Да, тільки я не розумію, що це за жителі, що це за. Ладно. Я тепер у деревні був. Тепер йду туди до оружок. Ну ти не успієш туди прийти. <gasps> Возможно, успієш, я знайшов оружие. А мені треба шерсть. Їда. Так, і ще овечки.
Дуже цікаво.
Ой, ти не успієш, я вже тут. Так, все.
Ти вже де?
Я тепер тут, де оружки продаються.
Добре.
Ні, ну мені це не треба, по суті.
Дуже добре.
Я би сказав, що це буде краще взяти. Тут ідуть такі. Ой, чекай, давайте на місто поставимо все. А де це? А, це тут.
Ну що, взяв зброю.
Це тут стояло. Та ні, беру просто тепер. Мені треба оці. Так, берем. У мене ці патрони нет. Оці. Ну ладно, у мене хватає патронів. Все. Це краще вроде би пушка. О, ще й з прицелом хорошеньким. Вообще ідеально. Ну я тепер додому не очень хочу йти.
Хочеш, не хочеш?
Ні, не хочу. Я тепер не буду йти додому. Я тут їду собі добуду.
Не знаю, у тебе дома гості.
Я вже поняв, що в мене дома гості.
Гості вже зачекалися.
Ну, хай чекають.
Добре. Ну да, на розумію, що двох лучників, які тут чекали, тому підеш собі побунтуєшся.
Ну і ти. Я тут курочок вбиваю. Ось.
Ви там хочеш зброю, піду, а не буду часу. Піду.
Ну йди.
Дерево нарубати.
Ой. Ой. Мені треба удалити ці точки смерті, вони мене бісять. О, все, всі удалив. Це ще раз розряджається. Так що це вообще ідеально. Як бачите, тут не дуже весело, тому що Домінік дуже агресивний, він прям токсик.
Ти знайшов вже мій домик?
Що?
Знайшов мій домик?
У мене світло виключили. Мене щас викине. Всім пока.